Партнер показу – магазин найкрутішого геймерського спорядження «Зона п'ятдесят один». Всім привіт, з вами PlayNews. Поки всі відпочивають після святкувань Нового року, ми зібралися з силами, щоби вперше в цьому році розповісти вам новини ігроіндустрії. І хоча новин назбиралося не так вже й багато, я, Оксана Зорка, розповім вам про перші новини дві тисячі дев'ятнадцятого.
Tragedy, when the feeling's gone and you can't go on, it's tragedy. When the morning cries and you don't know why, it's hard to bear. With no one beside you, you're going nowhere.
Ієн Белл зі Slightly Mad Studios розповів трохи більше про свою нову консоль. Mad Box, а саме так називатиметься ця коробочка, буде запускати ігри в шістдесят-сто двадцять кадрів на секунду в ві ар. Компанія веде активні переговори як з Nvidia, так і з ей ем ді. Та що з цього вийде, покаже лише час. Все той же Ієн Белл поділився з фанатами Project Cars новинами про третю частину. Вона буде духовно наслідувати Need for Speed Shift. Головна зірка минулого ігрового року, горизвісний Fallout сімдесят шість, далі залишається інфоприводом. Цього разу у фокусі Nuka Dark – брендований ром, котрий Bethesda продає за вісімдесят сраних доларів. Багато людей придбало його чисто як колекційну річ, адже здавалося, що він розлитий в іконічні ракетопляшки з Нюка-Коли. Але ні, це звичайні собі пляшки, просто запаковані в пластикову подобу оригінальної пляшки. Що найкраще, ті, хто все ж хоче спожити цей доволі посередній алкоголь, муситимуть розколупати пластикову оболонку. Браво, Bethesda! Мало не забула, той же Fallout сімдесят шість вже має грандіозні плани на дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Нові івенти, сховища та, лише вдумайтесь, торгові автомати. Вихід The Last Night під питанням. Минулого року Odd Tales переїхали в новий офіс в центрі Лондона та, збільшивши команду вдвічі, активно робили гру. Аж раптом Тім Сорет, керівник студії, повідомив у Твіттері, що через певні фінансові проблеми, про які він поки не може говорити, студія призупиняє розробку і шукає нові джерела фінансування. Наступною безкоштовною грою в Epic Games Store стане What Remains of Edith Finch. Також стало відомо, що цього року крамничка Епіків отримає змогу працювати в офлайні, та що вони не передають наших персональних даних китайській Tencent. Infinity Ward, котра цього року повинна випустити новий Call of Duty, почала його тизерити. Ештон Вільямс, одна з їх ком'юніті-менеджерів, почала активно постити різного роду черепи. А чи не новий код Ghost часом?
Ніндзя, один з найпопулярніших стрімерів на Твічі, заробив за минулий рік десять мільйонів доларів, граючи в Fortnite. З вище згаданим стрімером пов'язана ще одна історія. Останнім часом чимало користувачів Твіча почало скаржитися на те, що на їх трансляціях показують рекламу стрімів Ніндзі. Тепер частково зрозуміло, на що він витратив частину заробленого. Ерік Вулпаф, один із сценаристів Portal два, повернувся до Valve. Ну, як сказати, повернувся. Як виявилося, це більше контракт на неповний робочий день, але це все рівно хороша новина. I O Interactive потішила фанів анонсом Hitman H D Enhanced Collection, до котрої увійдуть ремастери Hitman Blood Money та Absolution. На нас чекає чотири ка, нові текстури, покращення керування та ще цілий віз графічних поліпшень. І пограти все це можна буде вже одинадцятого січня. Судовий позов Bethesda проти Behavior Interactive щодо використання коду з Fallout Shelter в грі за мотивами серіалу Westworld завершився домовленістю. Щоправда, її деталі невідомі. Dead Cells не отримає продовження. Яка несподіванка. Демо-версія Anthem буде доступна першого лютого, але для передзамовників гри та підписників Origin Access Premier дата дещо інша – двадцять п'яте січня. Нам дадуть прокачатись з десятого до п'ятнадцятого рівня та декілька місій, і шмат мапи для прогулянок. Канадська студія The Coalition, котра на даний момент працює над п'ятими шестернями війни, вже працюють над новим секретним проектом для Xbox One. Цього тижня на нашому сайті з'явилися такі варті вашої уваги матеріали. Чергова добірка інтерв'ю з яскравими гостями Games Gathering, розмова з Ольгою Мась з Postmodern Digital про сі джі ай та ві еф екс в Україні та довідалися, як писати музику для відеоігор від Влада Плотнікового. Огляд Hitman два, підкаст з підсумками року та, звичайно ж, PlayUA Games Awards дві тисячі вісімнадцять. Ну от і все. З вами був PlayNews. У мікрофон балакала Оксана Зорка. Текст писав Роман Береговий, а монтував усе докупи Богдан Зіновий. І, звісно ж, окрему подяку усім тим, хто підтримує нас на Патреоні. Ставте вподобайки, тицяйте на всі показані кнопки, частіше відвідуйте play ю ей крапка нет і сподіваємося, що дві тисячі дев'ятнадцятий принесе чимало приємних несподіванок.
Tragedy, when you lose control and you got no soul, it's tragedy. When the morning cries and you don't know why, it's hard to bear. With no one beside you, you go.